Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Анонс акції АТБ з 8 по 14 травня. Давайте разом поглянемо, які ж це дивовижні пропозиції пропонує нам АТБ до 42%. Приємного перегляду! Морозиво від торгової марки «Три ведмеді». У стаканчику 11 гривень, ріжок 27,50. Морозиво «Три ведмеді» 500 грамів, полуничний чізкейк або тірамісу 95 гривень та 90 копійок. Напій Пепсі або Пепсі Блек 2 літри об'єм, ціна 32 гривні 90 копійок. Цукерки «Ромашка» вагові 100 грамів від торгової марки «Рошен» коштують 15 гривень. Кава розчинна сублімована 140 грамів від торгової марки «Картно» 178 гривень. Кава від Якобс 201 гривня розчинна, у зернах 386 гривень і мелена натуральна 84 гривні. Ковбаса варена лікарська 500 грамів від торгової марки «Добров» 99,70. Сир плавлений, вершковий або дружба від торгової марки «Золотий резерв». Ціна 13 гривень. Ковбаса напівкопчена губернська 420 грамів в упаковці від торгової марки «М'ясна лавка» 65,50. Кетчуп лагідний або шашличний 250 грамів від торгової марки «Оліс». Ціна 14 гривень. Як бачите, копійки заокруглюю в більшу сторону. Майонез столовий 40 гривень або чудовий 34,50 від торгової марки «Оліс». Сир напівкопчений від Руки 52 гривні. Соус часниковий або сацебелі 19,30 180 грамів. Крильця курячі копчено варені 1 кг 180 гривень від своєї лінії. Сардельки варені 177,50 теж за кілограм. Ковбаса мюнхенська від торгової марки Глобіно, це м'ясо або п'ятачок 84 гривні за 600 грамів. Ковбаса сирокопчена салямі фірмова 1 кг 241 гривня. Шинка варена 500 грамів 108 гривень. Йогурт густий від торгової марки Молокія 21 гривня 50 копійок, 26,40 та білий безлактозний 24 гривні.
Морозиво пломбір від своєї лінії 81 гривня 50 копійок. Морозиво Магнат малиновий чизкейк 500 грамів за 100 гривень. Морозиво пломбір дитячий 1 кг від торгової марки Мушкетер 134 гривні. Йогурт від торгової марки Злагода 800 грамів, ціна 36 гривень, 39 та 40 гривень 50 копійок. Морозиво від торгової марки Ласунка Стоп Наркотик 19 гривень, Мохіто 14,80. Морозиво від торгової марки 3 ведмеді 25,70. Чорничний чизкейк 100 грамів. Форель слабосолена філе кусочок 240 грамів 209 гривень. Горбуша свіжозаморожена філе 1 кг 296 гривень. Паста з ікрою океанської риби 180 грамів 33 гривні від своєї лінії. Крабові палички від Deluxe 47,40 за 250 грамів. Вода Поляна Квасова від своєї лінії 25 гривень. Воляна Бон Буасон 12 гривень, літр 750 мл. Напій Чамбо від Біоли 26 гривень, Мохіто від своєї лінії 25 гривень, холодний чай від своєї лінії 500 мл 12,60, 1 літр 22 гривні та 40 копійок. Цукерки Золота лілія вагові 100 грамів 16 гривень від Конті. Шоколад Міленіум 25 гривень 95 грамів. Печиво Ловіта від Рошен 420 грамів 67,50. Є два смаки в асортименті. Вафлі Артек класичні, молочні або лимонні від своєї лінії 236 грамів за 29,50. Шоколад від Мілка 270 грамів 106 гривень. Тістечко бісквітні сендвіч від Мілка 67 гривень 150 грамів. Томатна паста 460 грамів від Розумний вибір 41 гривня. Огірок консервований від Верес 55 гривень. Консерви бугур із м'ясом курки 40 гривень. Червона квасоля із м'ясом індички 40 гривень. Консерви сардина 41 гривня та 70 копійок. Кілька 28,90. Від торгової марки Море. Чай від торгової марки Deluxe Foods 80 або 100 грамів, ціни 42 гривні, 43 гривні та 49 гривень. Чай від торгової марки The Tea Moments 36 гривень пірамідки та 37 гривень. Какао-напій від Nesquik, ціна 43 гривні 140 грамів.
Чипси від торгової марки "Своя лінія" 44 гривні 200 грамів та 27 гривень 110 грамів. Насіння соняшника торгової марки Сан Санич 33 гривні. Піца 84 гривні 235 грамів. Рушники паперові від своєї лінії 2 рулони 28,50. Папір туалетний Elite Soft від своєї лінії 35,50. Прокладки гігієнічні Libresse 25 гривень та 46 гривень щоденні. Прокладки Натурелла 60 гривень 12 штук. Серветки вологі Giggles 33,50 120 штук. Шампунь або маска від Kalos 110 гривень 1 літр. Зубна паста Colgate 31 гривня за 50 мл та 30 гривень 50 копійок за 75 мл. Дезодорант Old Spice 90 гривень 50 мл. Антиперспірант чоловічий стік. Засіб миючий концентрований для миття посуду 500 мл 33,50 Neopure. Засіб для миття посуду Fairy 56 гривень. Капсули Neopure 14 штук 114 гривень, 10 штук 89 гривень. Порошок для прання Grünwald 24 гривні 400 грамів. Освіжувач повітря від своєї лінії 250 мл 36 гривень, 8 ароматів в асортименті. Засіб миючий Power Deluxe Wash and Free 84 гривні. Корм для котів 30 гривень 50 копійок вологий і 34 гривні сухий. В упаковці 400 грамів. Консервований 415 грамів. Підгузки-трусики від торгової марки Huggies. Ціна 388 гривень. Підгузки Elite Soft. Підгузки для дорослих. Ціна 163 гривні, 175 гривень та 157 гривень. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей на каналі.